Доброго дня, колеги. Я б, напевно, сьогодні не ділила пацієнтів орфанних і онкологічних, тому що мова йде про інноваційні підходи до лікування, і мої пацієнти, пацієнти, наші пацієнти з рідкісними захворюваннями, пацієнти з онкозахворюваннями, вони завжди стояли по один бік в відстоюванні своїх прав. Я голова громадської спілки, я мама дитини, яка тут лікується з рідкісною хворобою, і я дружина військового, тобто я дружина офіцера. В мене питання, звичайно, тут ми так дуже м'яко говоримо, а давайте ми попробуємо відмінити. У мене питання до чиновників Міністерства охорони здоров'я. Скажіть, будь ласка, чого Павло, чого інші пацієнти з рідкісними орфанними хворобами, з онкохворобами ідуть вас захищати, а ви, знаходячись в тилу, не маєте можливості захистити їх? У мене питання. Я знаю приблизно, хто готує всі зміни до постанов Міністерства охорони здоров'я. У мене питання, на якій підставі? Чому? Це дійсно так, сьогодні дуже багато про це говорили. Ми дуже багато боролися і з онкопацієнтами, і з своїми пацієнтами з орфанними, коли в державі України ввели нацперелік, куди не входить жоден інноваційний препарат, і автоматично всі пацієнти з рідкісними хворобами, пацієнти з рідкісними формами раку, онкопацієнти були викреслені з можливості доступу до цих ліків. Шукали інші підходи. Довго шукали, довго розробляли. Знайшли. Знайшли оцінка медичних технологій, європейський підхід, договори керованого доступу. Все правильно. І до е, сьогоднішнього січня дійсно в регіонах місцеві влади могли закуповувати це. Давайте будемо відверті. Питання до Міністерства охорони здоров'я. Якщо ви не дозволяєте закуповувати на місцевих рівнях, забирайте, закуповуйте за власний рахунок. Ви цього теж не робите. Ви не закуповуєте, ви не забезпечуєте більшість пацієнтів ані онко, ані орфанних. Дійсно, триста тридцять третя постанова дозволяла закуповувати ліки для онкопацієнтів, для орфанних пацієнтів на місцевих рівнях, де це дозволяв бюджет. І ми страшенно раділи тим нозологіям, які не були забезпечені за рахунок Міністерства охорони здоров'я, вони забезпечувались на місцевих рівнях. У мене в залі сидить мама пацієнтки з ювенільним ревматоїдним артритом, це дитина. Вона не забезпечується за рахунок київського бюджету тільки тому, що київський бюджет не знає, як це закупити. Мама має це купляти за свій рахунок. У мене питання до Міністерства охорони здоров'я. Де брати гроші пацієнтам? Чому військовий має за свої кошти, за кошти власної дружини, за кошти власних побратимів купляти ліки? Чого Міністерство охорони здоров'я не поміняється місцями з тими, хто на фронті? Ідіть, захищайте нас там. Я впевнена, що ті, хто прийдуть звідти, вони точно знайдуть можливості розблокування будь-яких постанов.
У мене питання до чиновників Міністерства охорони здоров'я. Від моменту введення національного переліку всі ліки інноваційні рок за роком блокуються в Україні. На превеликий жаль, наші пацієнти з кожним роком все менше і менше мають доступ до терапій, які є в Європі. І тут цілком логічне питання, а що робити цим пацієнтам в Україні? Де кроки Міністерства охорони здоров'я на те, щоб пацієнти поверталися сюди лікуватися, а не їхали звідси? І, відповідно, юридична колізія тридцять четвертої постанови. Я просто дуже хочу подати запит на публічну інформацію до Міністерства охорони здоров'я стосовно обговорення, громадського обговорення цієї постанови. Зараз є ще одна постанова на громадському обговоренні, шістдесят перша, яка так само забороняє зараз інноваційні ліки, буде забороняти, і вона проходить громадське обговорення. Я подам запит на публічне обговорення, на публічну інформацію щодо обговорення тридцять четвертої постанови. Тому що от сьогодні, буквально перед прес-конференцією, я отримала перший запит задовольнень, правильне рішення на користь нашого пацієнта в Закарпатській області по те, що Закарпатська область не лікує, не знаходить гроші для лікування орфанних пацієнтів, і ми виграли цей суд. Ну тоді давайте будемо говорити вже не м'яко, коли ви зміните постанову, коли ви дадете роз'яснення. Питання конкретне, що робити пацієнтам зараз, що робити дітям, які не отримують ліки, що робити військовим, яких ви не забезпечуєте. В мене відкрите питання до Міністерства охорони здоров'я. Що робити пацієнтам, якщо ви не закуповуєте і ви не даєте можливість закуповувати на регіональних рівнях? Хто має за це відповідати? Конкретні листи від громадської спілки в нас полетять вже завтра з конкретними запитами. Дякую.